І наступний учасник Валерія Телевна, чотирнадцять років, конкурсантка під номером дев'ять.
Цитата, що надихає. Хороших людей взагалі не буває, як і поганих. Просто кожен намагається своїми силами досягти своїх цілей. І якщо його інтереси співпадають з твоїми, він хороший, а якщо ні, поганий. Ось така філософія життя.
А, і вона каже, що колись в неї була мрія стати співачкою, яка згодом почала згасати. Отже, коли вона йшла на цей проект, то можна сказати, що вона йшла знайти себе та свою мрію.
А ще я люблю вірші, розповідає конкурсантка, і часом сама їх пишу. Також маю надію, що колись вони дійдуть такого рівня, аби вийти в світ і зробити щось для цього світу.
Жили да были в маленьком городе, в мире с мечтой пополам. Как оленята добрые, гордые, дети без папы, без мам. Души свои от всех прятали, но доверяли снам. Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я дам ей всю свою любовь. Снова рассвет и снова развеются эти волшебные сны. Но дети верят, дети надеются, что будут мамам нужны. Если мы все за них помолимся, сбудется этот сон. Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я дам ей всю свою любовь.
Снится сон, мама за руку возьмет и с собой навсегда отсюда уведет. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я дам ей всю свою любовь. Мы пойдем с ней по морю из цветов, и во сне я дам ей всю свою любовь. Снится сон, мама за руку возьмет.
Ваші оплески! Валерія Телевна, номер дев'ять.
У неї багато прихильників. Це дуже добре, дуже добре.